Секундочку, просто де траса, нема куди вийти. Велосипедисти, які тут просто можуть сніг збити. Ну, там далі. Ну, тобто тут немає куди, де навіть вийти погуляти. Можна вийти тільки до центру, але не завжди хочеться в центрі погуляти, хочеться. Ну, ось так, біля дому просто нема куди вийти. Ви розумієте ситуацію, так? Може, я сама себе вмовляю. Я не знаю, мені так тяжко приїжджати. Я звикла, тому що я тут вже скільки, півроку майже. Служби, ведуться роботи. Електричка поїхала. Ну, такий район, бачите, немає зазелення зовсім. Коротше, немає зазелення. Шумно. Той райончик класно, там поряд природа є. Тобто там вихід повністю на природу. Але мене одна ситуація дуже лякає, що там це окраїна Кракова. Ну, Краков, він невеликий, він такий, як район, один район Києва. Він як один ніби район Києва, тобто він невеликий сам по собі Краків. Тому всі на машинах, я думаю, то це буде не проблема, якщо хтось захоче до мене приїхати на масаж. Ну, там буде масажний стіл, я хочу зробити, масажний кабінет класний. Тобто, щоб там було затишно в тому кабінеті. Окремо мої битові справи і окремо побутові справи, і окремо масажний кабінет, тому що тут все в одній кімнаті. Але тут є один плюс, те, що це центр Кракова. Коротше, в мене серце розривається. Ось таки йдеш прямо, прямо, дорога, дорога, дорога. Тобто вийти, погуляти, по суті, ніде немає. Ось так, знаєте, щоб... Там дуже багато місця, там просторно, тихий, спокійний район. Там, виходить, з плюсів тільки, що є садок, з вікна мого виходить на двір, але за цим писала я договір. Зараз я замовила собі десерт, такий тортик захотілося. І зараз ще буде кава. Взяла коробочку, щоб могла покласти. Дивіться, які гарні квіти. Ось тут я буду їсти, пити каву, якщо хочу десь посидіти. Але тут тиша, тут реально тиша. Я постійно, як приїжджаю в цей район, в мене піднімається просто настрій. Я не знаю, тут дуже класна енергетика.
Бегонія. Мені дуже вони подобаються, але за ними треба вміти піклуватися. Можна навіть собі взяти, відщипнути, поставити у водичку. Можна вкрасти. Кавочка. Дуже багато молока. Все, приємного апетиту мені.
Я достань правда. Що? Соль. Що це? Он боби, там класний білок. А так настроєння вообще херня. У мене заказів немає. Вообще. От слова вообще. О, супер, класно підварилося. І з жильем у мене такий ступор. Ох. Алла вівторок їде в Київ, коротше. А я не знаю, чим отако днями займатися. Замовлень немає. Не знаю. Хочу нове житло, якісь квітки сажати чи город. Не знаю. В Києві жопа, боже. Коротше, дзвонила мамі.
Чого? Світла нема.
Вообще, каже, мама каже, вже даже мама психологічно каже, вже не витримую, що це світла немає. Каже, з 12 годин, 8, 9, 10, да, з 12 годин, виходить, скільки там, півдоби. Коротше, наприклад, 4 години є світло, а 8 немає, прикинь. 8 годин нема світла. Мама каже, тільки поставила стірку, капздець. Це ж капець, як машинки, це все летить. Це воно так психологічно давить. Мама каже, вже голова гудить цих, як вони, генераторів. Ужас. Це, блядь, таке издевательство з людей, що просто. А я не витримала, я день побула, я не витримала. У мене тим паче праця онлайн, мені завжди потрібен інтернет. А коли світла немає, ой, бляха, підгоріло, то інтернету немає, блін, трошки підгоріло. Блін, не вмію пользуватися цією плитою і все.
Ой-ой-ой, не надо, щоб підгоріло.
Та яке воно там підгоріло? Не сильно. Ну, чуть-чуть.
Може, більше олії, тому що олії немає зовсім.
Я вже добавила. Ні, я добавила тільки що. Чуть-чуть. Ай. Це олія кукурудзяна. Готовлю на кукурудзяні. А взагалі я рекомендую на оливковій. Я на оливковій готую. Ну, на любителя. Все, підгоріло, підсмажене забрала.
Чесник обов'язково.
Що ж? Чесник вже все натерла. Так я не знаю, блін, пользуватися це менше, більше огонь. Це мені якби його, воно щось поменше. А ніхіра, воно навіть не клацає нічого.
Але зроби мені менше, пожалуйста, бо я не вмію. Я не можу щось розібратися. Мені треба десь 4. О, пойдет. Оце я не люблю такі плити. Я люблю сам більше газ. Але для такої квартирки супер.
Таня, ще раз скажи, що вона офігенна.
Я спеціально підкалую Аллу трошки.
Сучка. Алла.
Але о, то газ так краще.
Мені наоборот.
Ні, газ завжди, даже їда вкусніша на газу. Я Аллу розумію, бляха, бо буду її шкурі сама.
Таня, капець.
Це я зараз така, типа, крута. Приїжджати не надо. По факту надо. А воно так спочатку незвично, там все.
Їсти вже хочу.
Блін, мені не нравиться ця плита, хоч вбий. От не нравиться і все, ну чого вона підгоріла? Я ж його так на малесенько. Ладно, це не сильно.
Блін, їсти хочу.
О, сьогодні, слава Богу, апетит хоч появився, дуже добре. Так. Зараз все бенджі. Бенджі. Польська дається, до речі, з кожним днем все легше і легше. Спочатку був такий, коротше, ступор. А потім нормально. Ні, ну в смислі, як сказати. Зараз я не можу сказати, що там нормально, прям я говорю, розмовляю польською, але вже, ну, легше, ніж було на початку. Да? Але угу, а думками в іншому місці. До речі, вперше ніколи не готувала я. Це перший раз я готую. Ого, вона розбухла. Вперше в житті готую боби. Ніколи не готувала. Я навіть не знаю, що воно вийде. Я так по своєму смаку буду готувати.
Ну що, Таня, що ти будеш квартиру шукати?
Кого?
Квартиру будеш сьогодні дивитися?
Ну, як тільки, так зразу. Просто я туплю, воно так мене, я як ця, знаєш, ну, коротше, мені скинули варіанти, а я різко спати хочу. Це мене як Владік, там якась ситуація, він зразу в сон впадає. Так і я. Побачила смс, така, щоб не відкривати, така, а я спати хочу. І така, і лягла спати. Бляха, муха, оце я. Коротше, є таке.
І є таке. А потім вже відкриваю, і квартири забрали. І з однієї сторони, <laughs> типа шкода, а підсвідомо така думаю, ну і хух. Типа, ну і добре. Типа, ну якось так. Мені тако, щоб за мене хтось взяв, зробив, знайшов мені, але ж мій смак ніхто ж не, як сказати. Ха, я ще ж така вредна. Що те, що мені подобається. Мені обов'язково, щоб був комод, шафа. От. І так впали, наприклад, мені незручно, бо в неї немає шафи. Я
Да, да, розказуй, чого тобі зручно.
А?
Розказуй, розказуй, що тобі зручно.
А, я знаю, що тобі треба розказувати.
Медовуха.
Ну, я би без шкафа не змогла.
Так комод.
Район цей.
Комод же ж є.
А що мені цей комод? У мене весь комод вещами забитий, і шкаф вещами. У мене стільки вещей. І мені це. А, це така штука під цю йде, бляха, а я не знала, я так. Ладно.
Я хочу в Італії зняти квартиру.
Ну, це хороший план.
Тільки пробити, де самі такі недорогі бюджетні.
Це хороше бажання, дай я собі. Щось мене так голова сьогодні болить. А що це в тебе за мухомори якісь?
Де?
Воно. Але мухомори чи що це?
Де мухомори?
Та ось мухомори.
Це? Ні, це мазь для нього.
А, я мухомори, але вже їсти почала. Так.
Це мазь.
О, так, а де моя трубочка? Оце п'ю сідер, отака фігня, на ній сижу. Не можу нічого пити спиртного, не люблю спиртне. От. Що не люблю, а от сідери п'ю. А де я діла? А ось. Ще й трубочка.
Ну,
Ой.